Вітаю вас! І ще раз нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Там є кнопочка спонсорства. Чому? Ну, перш за все для того, щоб дійсно дивитися дуже-дуже цікаві відео без хайпа, але ексклюзивні. От якраз для спонсорів мого каналу я дійсно дуже багато чого цікавого розповів, ну, про нашу поточну <laughs> ситуацію, яка останнім часом відбувається. Ну, це для спонсорів. А для усіх класичне відео, да, ви скажете хайпове, не заперечу, хайпове. Чи дадуть нам гроші американці? Ну, Сенат, Трамп, все. Ну що ж, пару слів скажу. Ну, по-перше, що відбувається в Сенаті? Демократія! <laughs> Зрозумійте, зрозумійте, от чим славиться велика демократія? Тим, що все робиться довго, піара немерено. Фактично, на сьогоднішній момент, ну, сенатори проголосували спочатку, що давайте приймемо за ускореною програмою оцей е, виділення фінансової допомоги Україні. Проголосували, так, так, ура! Потім вилазить сенатор, а поговорить, а подебатить, от ти зараз. Да, да, оце, а це ж демократія, як же без дебатів? Причому говорить дурню повну. Ладно, щось по ділу, а то ахінея. І згадують і Україну, і Росію. Ні, Трампа не згадують. Згадують е, Велику Америку, все що угодно. А по ділу нічого. Да, да, в них зараз оця мулька з цим кордоном. Боже милости, щоб вони вже здохли. Розумієте, така ситуація? У них оця проблема з кордоном, вона навіть не проблема. Якщо не буде мігрантів з Мексики, економіка США п'йоу, розвалиться. Всі це розуміють. В той же самий момент постійно це, ой, вони понабігали, Натя, понаїхали. Так ви всі понаїхали. Ну, населення Сполучених Штатів Америки, то понаїхали. Так, знаєте, в чому дурня? Получается, эти понаехали, а ви хто? Повна дурня. Там, розумієте, більше трандіжа, піару, ну от, ой, вони там так, ну от. В деяких штатах Сполучених Штатів Америки, не дивуйтесь, ну от, робили такі цікаві, ну, Ну, у них е, не існує такого поняття, як русскоговорящі або <laughs> іспаноговорящі. Але, да, є такі регіони, де більшість населення спілкується і вдома, ну, не на англійській, не на англійській, так звучить. Так от, коли зробили таке опитування, то виявилось, що Каліфорнія само, але не тільки. Є дуже багато штатів, які на сьогоднішній момент, ну, як би сказати, не, не біля Мексики, а там велика кількість населення вдома спілкується на іспанській мові, не на англійській. Як? А отак? Що тут такого? А от, понаїхали, так вони ж... І от оце вони срач зробили. Я розумію, розумію, Трамп піариться, Байден піариться, ці республіканці піаряться. А грошей нам, зараза, не дають. Тому що вони своїм піаром засрали все, що тільки можна. Я розумію, що їм... Чому цей сенатор виліз? Та його ніхто не знає. Тут він гавкав, гав, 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 ой, я всі цитують, він де те саме, він... Ой, щоб же вони здохли, їй Богу. От з їхнім піаром. Тому що вони просто достали. Коли звичайні речі затягуються. Ну от, на сьогоднішній момент, скоріш за все, вже кінцеве голосування буде вівторок або в середу. Подивимось, подивимось. Як, якщо знов хтось не вилізе, не буде гавкати без кінця. Але розумієте, в чому проблема? От він говорить, це є демократія, що кожен сенатор має право гавкати, гавкати, гавкати. Та щоб вони здохли. Сидіть, должны кнопочки нажимати і фатить, гавкати. От. Тим паче, і, і саме цікаво, що вони наші... От у вас теж, що, цей срач? Наші, у нас срачей свого хватає. Он, понасрачували. Війну тепер маємо. Це ж за що війну маємо? За срача. Ці погавкали, ці погавкали, ці погавкали, ці. А тепер, коли війна, ті вбігли, засранці. Говорять, а, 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 а ці що? О. А вона тепер мучиться цією війною. От, от за ці, от якраз оцей срачник, оцей має. Тому чекаємо вівторок, середу, ну і голосування. Да, да, я знаю, що там ще Палата представників, ще Джонсон і так далі. Не знаю. От я не знаю, як будуть голосувати там. Е, ну дивіться, Джонсон, е, останнє, що він сказав, останнє, він якби цю ідею, щоб розділити окремо голосування за е, кордони, окремо за виділення грошей, вроді би як навіть підтримав. Ну ж говорять же засранці, щоб уже отак, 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 отак. Тобто він не... Але, ви ж знаєте, він говорить, от, там, фінансування, так далі, що робити, де робити. А тут Трамп виступає і говорить, що Не можна давати безкоштовно гроші. Він не сказав Україні, не сказав, не, ні, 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 <laughs> не сказав, не сказав. Він сказав е, дружнім країнам. А ні, ні, вибачаюсь, іншим, іншим країнам. Ну він тут згадав, е, в першу чергу, він мав на увазі країни НАТО. Значить, дивіться, яка ситуація. Дійсно, якщо подивитись бюджет НАТО, ну, скажімо там, вісімдесят відсотків це гроші США. Да. І говорить, що це таке? Мов, типа, ми тут, ну дійсно, на сьогоднішній момент НАТО фінансує США. Мало того, ну, е, був, був такий момент, от коли був Радянський Союз, коли, тоді було п'ятдесят на п'ятдесят. А після цього, коли Радянський Союз розвалився, ну, знаєте, в Європі якось воно там мода пройшла, і вони почали дійсно менше якби виділяти гроші. І там дійсно відбулося. От Трамп говорить, хай тепер Путін їх нападає, не будемо захищати, <laughs> знаєте, наш. Молодець. Ні, чесно говорю, молодець. Те, що він так сказав, ва! Ва! Надо йому магарич поставити. Клас. Знаєте чому? А от тепер, а тепер нам буде легше батька бить. Ну, мається на увазі європейців пресувати і вимагати від них. О, вже хто-то дзвонить з європейців, напевно. Продовжуємо. Дивіться, яка ситуація. Ну, ви ж розумієте, що в Європі, ну, по-різному ставляться і до України, і до цієї війни. А от після того, коли Трамп сказав, не дам, хай Росія нас нападає, а? Тепер ми за голо горлочко візьмемо Європу. Так от, є де яблучко, говорить, бабла давайте, гади. Дадуть. Розумієте, на сьогоднішній момент навіть, ну, в тих країнах, де там якісь політики, їм буде складно, ну, розумієте, от виступає своїм там виборцям, сказати, хлопці, знаєте, хай нас Росія нападає. Ви що? Ні. Тому що на сьогоднішній момент, виходить, авторитет України як захисника Європи від фашистської Росії, а так піднявся. Фу, молодець треба, молодець, от, от, от так от і треба. Ні, дійсно, тому що, розумієте, така ситуація, ну, завжди ж люди там прижимисті. А тепер виходить, що тепер гроші, які будуть виділяти європейські лідери, мало то будуть більше, більше, більше. І ще більше. Тому що, говорить, ви бачите, Путін нападе. От тепер слово Путін нападе буде чітко гриміть в Європі. І тут, а США нас, нас захищати не буде. О, так це вже взагалі добре. <laughs> А тепер там ручки погріємо. Знаєш. Ні, ну дійсно, це от молодці, молодці, мені це подобається. Отак і треба. Отак воно спрацює. По-іншому ніяк. Ні, ну дивіться, я, звичайно, не можу вам чітко сказати, виділять гроші, не виділять. Хай там. Але піара буде. Я повиступаю, пропіарюсь, поговорю. Але от для спонсорів мого каналу, ну, бо, перше, я розповідаю, чи дійсно для нас важливі ці гроші. По-друге, а що буде робити наша влада, якщо грошей не буде? Ні, ні, не дивуйтесь.
Це питання цікаве, але тільки для спонсорів, для всіх обійдеться. І, ну дійсно, що буде далі з нашою війною, це теж тільки для спонсорів. Так що, ставайте спонсором мого каналу і будете все знати. І навіть трішки більше. До побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.